Мої хороші, вже восьме жовтня у нас на календарі, на дворі не дуже хороша погода, ну осіння, скажімо так, дощик накрапає таке, от цілу ніч ішов дощ, тому давайте карту дня для вас, щоб ви не засмучувалися за погоди. Можливо, карта дня для вас буде хороша. І так, погнали. Це паж мечів. Карта каже про те, що сьогодні вам доведеться, да, шукати якусь інформацію, вивчати інформацію, знайомитися з чимось таким саме в плані інформації, да, розбиратися в чомусь, отак от, знову ж таки, питати, навчатися трішечки, вивчати ту чи іншу там ситуацію і так далі. Така от карта. Тому, як би не було, скажімо так, важко, хитко топити по цьому поручню, е, да, ще й махати таким от шариками, скажімо так, тому знайомтеся, знайомтеся з тим новим, куди ви йдете, скажімо так. Можуть бути якісь новини, новини можуть бути не дуже приємного характеру, тому тримайтеся і, знову ж таки, не рубіть з плеча, вивчіть інформацію, познайомтеся.